Доброго дня. А чи довіряєте ви суду?
Ні.
А чому?
Нема у нас судів.
Чи довіряєте суду? Скажіть, будь ласка. Да. Чи довіряєте ви суду?
А як же ж?
Довіряємо, а вже ж. Ні, звичайно.
Вірю, що може буде колись так, що можна буде довіряти.
Я можу, виходячи із цих показників, однозначно заявити, що це кожен третій. Кожен третій звертається до суду. Мені здається, нам треба подумати, яким чином нам знайти порозуміння між суспільством, величезна кількість якого змушена звертатися до суду, і судовою системою, яку зараз не критикує тільки лінивий.
Українці майже не довіряють судам. За даними свіжої статистики, лише 12% громадян вірять у чесність судової системи, 63% не довіряють взагалі. І це попри те, що саме до суду більшість звертається у найскладніші моменти життя. Громадська думка – це не завжди результат особистого досвіду. Її часто формують ті, хто гучніше за всіх кричить у соцмережах. Так звані судові блогери, хайпові обличчя YouTube та TikTok. Вони критикують суддів, не завжди розбираючись у суті. І на цьому будують вплив.
Якщо ми подивимося, хто формулює повістку дня, це, в принципі, 100-150 людей, які активно закидають якісь свої думки і які уже потім, незважаючи на досвід, рівень загального розвитку, рівень освіти і так далі, вони вже вважаються якимись авторитетами моральними чи ще якимись експертами, які можуть уже нав'язувати суспільству свої думки.
На сьогоднішній день ці особи, які формують громадську думку, недаремно називають пресу четвертою владою. Але це вже не виключно преса. Це не фахові журналісти навіть, які мають спеціальну освіту в цьому путі. Це так звані експерти, які два рази один одного запросили на круглий стіл і почали після цього називати експертами. Спільнотою сприймається кількість поширень і кількість людей, які з цим ознайомились, вона зашкалює. Але при цьому в статті, починаючи назви і закінчуючи змістом, просто суцільні помилки і перетворення інформації.
У самій системі вважають, потрібне законодавче врегулювання. Якщо впливаєш на думку суспільства, неси відповідальність, як мінімум, за достовірність сказаного.
А ви довіряєте суду?
Напевно, ні.
А чому?
Ну, є свій певний досвід.
Досвід є, та? Тобто було вчинено, не, на вашу думку, не згідно закону.
Так. Ну, я вважаю, так.
В принципі, на даний момент не дуже.
Не дуже. А чому?
Корупція.
Корупція.
Ну, як у них пенсії такі, то я думаю, вони не сильно тут дбають за народ, за наш. Навіть по таких ситуаціях елементарних, коли там правила дорожнього руху, там і то не можна було нічого добитися, так що довіра слабенька.
Ні, не довіряю. Треба переформувати повністю. Повністю. Треба перевірити родичів, дружин, других дружин, третіх дружин. Всіх треба перевірити. Якщо ви вбачаєте там на те, що чи на те все записано статки такі, що це вже далі доказів ніяких не потрібно. Ну ніяких не потрібно, розумієте?
Так.
Якщо приход не соответствує з розходом, вибачайте вже так. Чому ще все? Це і є доказова база, більш нічого не потрібно. А їх хтось перевіряв? Ні.
Дякую вам.
Вибачайте, а пенсія, яка у суді, ви знаєте? Ні, ви знаєте?
Знаю.
Від 100 тисяч. А їх біля 4 тисяч суддів, по-моєму, там 3 900 чи 100 тисяч пенсій.
А не краще їх забезпечити грошовим забезпеченням, щоб вони не були корупціонерами насправді?
А ви думаєте, що якщо корупціонеру дати мільйон, він перестане красти? І ви 10 мільйонів дайте, вони красти не перестануть. І брати, тут треба не так перевіряти, тут треба перевіряти, чесна людина чи не чесна людина, все.
Доброчесно.
Хай на поліграфі пройдуть. Хай поліграф пройдуть.
На вашу думку, да, що варто було би зробити, щоб ця довіра збільшилася щодо суду, щодо інших правоохоронних?
Ближче до народу, <laughs> до людей.
Відкриті реєстри, декларації, статки суддів – тепер усе публічне. Приватне життя як на долоні. Та чи справді це шлях до довіри? Чи, можливо, додатковий ризик і спроба тиску? У суддів своє бачення. Відкрита інформація – добре, але тільки тоді, коли це не перетворюється на кампанію з дискредитації.
З якою метою наші грантоєди публікують інформацію про статки судді? Навіть якщо самі коментують, що ці статки законні, але це викликає дисонанс.
Чому судді прячуться в норку, як ви кажете? Тому що кожного окремого суддю за допомогою засобів масової інформації можна облити брудом, і це велике навантаження на там, условного районного суддю районного суду, как би, а чи захищає його влада як такова судова?
Я коли йшов в професію, це не було умовою мого трудового договору з державою, щоб стосовно членів моєї сім'ї якісь сторонні особи мали право коперсатися в їх житті і діяльності. Я не кажу про майнові статки. Тут зрозуміло, декларування ні для кого це не викликає, але знову ж бажано для фахівців.
В якості ініціативи до законодавця я би категорично виступав проти відкритості суддів, про яку кажуть, да, на прикладі, те, що я згадував, суддівські досьє, вони мають бути предметом дослідження фахівцями.
Якщо суддя приймає рішення, вона повинна бути дійсно нести по рішенню відповідальність, а не за свої якісь там, умовно кажучи, неправильно оформлену декларацію чи за те, що діти десь відпочивали. Ну, зарплати, дай Бог, потрібні. Тому ті мільйони, які отримують судді, ну, насправді потрібно залишати, а можливо і потрібно переглядати.
Ну, є різні не правоохоронні органи, а люди, які працюють в правоохоронних органах.
Так.
Але їм треба довіряти. Тому що ми живемо якось в цьому суспільстві, що вони нас охороняють. Так що ми маємо їм довіряти.
Треба давати їм шанс.
Звичайно, треба давати, завжди треба давати шанс.
Судді в нас професіональні. Здійснюють дійсно волю народу, волю держави. Але деякі питання — це вже інше, що не всі судді цього дотримуються.
Дотримання закону. Деякі питання, що маєте на увазі?
Питання ті, коли інші гілки влади втручаються в судову владу.
Судді говорять про системний тиск з боку СБУ, ДБР та прокуратури. Офіційно мовчать, але неофіційно визнають. Іноді рішення спускають згори. Страх, що завтра до тебе прийдуть, працює. У деяких випадках судді просто бояться помсти з боку силовиків.
В першу чергу проблема складається в Україні в правосудді, це в правоохоронних органах, які тиснуть на цей суд. За кожним суддєю є управління в СБУ. СБУшник каже, а я там курірую судді таких-то, таких-то, таких-то суддів. Я кажу, конкретно, каже, палату, конкретно, кажу, інстанцію. В ДБР така сама, в Генеральній прокуратурі така сама, вибачте мене, НАБУ те саме. А суддя не знає, як йому буде мстить той правоохоронний орган. Не суспільство, не громадські ради, не інші там активісти. Ну, це треба чесно казати.
От не може бути в суді такої психології, як начальник скаже. Суддя – це самостійна владна одиниця, яка приймає рішення, яка сама несе відповідальність. Я була шокована, коли я почула від судді з величезним стажем, коли вона пояснювала, чому вона таке рішення прийняла. Вона каже, ну так нас же зібрав Заступник голови апеляційного суду сказав, що так з Верховного суду сказали, і оце ж ми так і робили.
Ще одна проблема – комунікація. Часто люди не розуміють логіки судових рішень, бо суди не пояснюють. Прес-служби формальні, коментарі – рідкість. Це породжує ще більше недовіри. І поки адвокати та блогери говорять емоційно, суди мовчать і програють інформаційну війну.
Судді заборонено робити публічних заяв та коментарів, які компрометують звання судді та підривають авторитет правосуддя. Виходить, якщо ти суддя, якщо ти хочеш цю систему зробити кращою, тобі не можна про це говорити, бо ти компрометуєш судову владу. Закривають. Суддя не може говорити про справи, які перебувають у його провадженні, і коментувати інші рішення інших судів. То як можна налагодити комунікацію між суспільством і суддями, якщо не дозволяють говорити про проблеми в суді, говорити з суспільством? А якщо говорити з суспільством, то дуже обачно, обережно, щоб нікого не образити, щоб не сказати, що в судовій системі є проблеми.
Та попри все, суди працюють. Сотні справ щодня, вироки, захист прав, рішення, які змінюють долі. І попри страх, сумніви й критику, люди йдуть у суд. Бо це останнє місце, де ще можна знайти закон і справедливість.
Отримав ухвалу, де на підприємстві протягом 3 діб проводився обшук, забрали дуже багато майна. І ось нарешті отримали позитивне рішення від суду. Протягом приблизно 2 місяців підприємство не могло користуватися своїм майном у зв'язку з такими діями правоохоронних органів. Тому, я ж кажу, нарешті отримали позитивне рішення.
Тобто
Так що тому я і довіряю суду.
Попри все, попри ту статистику, яку говорять нам про те, що недовіра до суддів є, але сам факт того, що збільшується кількість надходжень, і саме надходжень, є той фактор, що люди все-таки розуміють, що крапку в їх спорі, крапку в захисті їх прав поставить саме суд. І тому вони йдуть до суду.
На сьогоднішній день, на жаль, суд – єдина інстанція, яка хоч якось може захистити. Не ідеально, але може.
Але може.
Якщо це не резонансна справа, звичайно.
Леонід Розенблюм, Віктор Коновалов, Марія Левчик. Спеціально для ШТАБ.ІНФО.